Традиція прикрашати харківську підземку з'явилася під час повномасштабної війни, коли метро стало головним укриттям для тисяч містян. Щоб підтримати харків'ян і подарувати їм хоча б трохи свята, працівники Центрального парку почали переносити свої зимові декорації під землю. Вже четвертий рік поспіль гірлянди, будиночок Святого Миколая, ялинки та святкові інсталяції з'являються на станціях метрополітену.
Уклалася традиція співпраці Центрального парку з ка пе «Харківський метрополітен». Під час війни ми усі наші декорації, усі наші оздоблення, які були в розпорядженні парку, спустили під землю, аби тут облаштовувати звичні казкові зимові прикраси.
Оздоблення триває так, аби не заважати роботі метрополітену та не створювати перешкод пасажирам. На станції «Історичний музей» працівники Центрального парку вже встановили будиночок Святого Миколая, пошту для дитячих листів, ялинку та святкове підсвічування. У грудні команда повернеться сюди знову, доповнить інтер'єр новими інсталяціями, створить живий ліс зі справжніх хвойних дерев і додасть ще більше казкового настрою.
Намагаємося якомога більше залучати природних матеріалів, те, що там під час обрізки наших хвойних насаджень залишається хвоя, ми її використовуємо для того, щоб зробити там чи, можливо, різдвяні вінки, чи, можливо, якісь декорації тут в будиночок і на іншій станції так само. Разом з цим ми вже почали роботу на станції «Університет». Сьогодні там облаштували балкони, прикрасили і встановили так само декоративні елементи, орнаменти. Згодом там з'явиться ялинка, великі декорації. Крім того, ми плануємо прикрасити індустріальну станцію.
Прикраси, що сьогодні бачать харків'яни, це декор, який до війни прикрашав алеї та майданчики Центрального парку. І багато містян впізнають знайомі візерунки на своїх старих фотографіях, ті ж самі ялинки, орнаменти, інсталяції, але в новому форматі тепер радують око людей під землею.
Ми плануємо до цих зимових свят прикрасити для харків'ян п'ять наших станцій підземки. Це університет, історичний музей, наукова, вокзальна та е, індустріальна. Якщо в нас вистачить сил та натхнення зробити ще щось, ну нехай це залишиться тоді сюрпризом.
Традиція святкового оздоблення підземки вже полюбилася харків'янам. Попри війну, люди приходять сюди з дітьми, фотографуються, просто зупиняються на кілька хвилин, щоб відчути атмосферу свята.
Це дуже файно, це дуже гарно. Ми в захваті. Кожен рік сюди приходимо і подивитися.
Так, дуже класно, мені подобається приходити, дивитися, як гарно тут. Ялиночка стоїть, взагалі красиво.
Дуже гарно ставимося, це дуже гарно виглядає, піднімає настрій.
А ви?
Так, це дуже гарно, та я полюбляю на це дивитися та приходжу сюди.
Я думаю, це дуже важливо.
Це підіймає настрій харків'янам. Це дуже гарно.
Підбадьорює, додає нового настрою. Класно.
Може, якісь станції метрополітену вам вже запам'яталися з минулих років?
Е, наскільки я пам'ятаю, університет був завжди головним, і там основна частина була, і деякі події там проходили. Е, як плюс, як копілочку в такий час класно.
Підіймає настрій. В такий важкий час для нас це дуже важлива річ, яку роблять.
Попри темряву війни, у підземці Харкова продовжують запалювати світло. Ці гірлянди і прикраси – це не просто декор, це маленький простір тепла, створений для всіх тих, хто щодня спускається в метро. І доказ того, що навіть у найскладніші часи харків'яни залишаються сильними, єдиними і здатними творити свято власними руками. Аліна Курмашова, Ігор Луханін, Олександра Панченко, Денис Рибалко. Харків новини.